Знаки зсередини або як організм сповіщає про проблеми. Увага на екран. 8 ознак старіння, про яких ви можете себе протестити. У вас тускле і рідке волосся порівняно з тим, яке воно було рік, два чи 10 тому назад. Ви бачите гусячу шию з яскраво вираженими кільцями Венери. Груди якби опустилися, ви відчули, як послабли ці м'язи. А на руках з'явилася несподівана пігментація, яка так подібна на пігментацію, яка була у вашої бабусі. Кожного разу, приходячи додому з роботи, ви падаєте, тому що у вас якісь незрозумілі болі в ногах. А ще брови треба малювати густіше, тому що вони почали випадати, стали рідкіші, і на них з'являються якісь такі довгі незрозумілі волосини. Лікті і коліна стали сухими, але раніше такими не були. І взагалі дуже змазався контур губ, і їх обов'язково треба підмальовувати або навіть рекомендовано зробити перманент. Ми дуже часто довго не помічаємо всі вище перелічені симптоми, а звертаємося до лікаря чи до нутриціолога, коли нам уже добряче припекло. Тому, щоб не допустити цієї точки неповернення, краще зайнятися собою вже, бо профілактика завжди дешевша і ефективніша, чим хвороба. Спочатку почисти, врегулюй харчування, поголодуй, пий багато води, заспокойся, приведи до ладу свої думки, а коли це все не допомогло, тоді звертайся до лікаря. Так говорили в давнину. Але ось тільки до лікаря ходити не знадобиться, якщо ви виконаєте першу частину цього постулату. Тобто почисти, врегулюй своє харчування, а тоді звертайся до лікаря. І регулювання харчування, щоб воно відобразилося на вашому зовнішньому вигляді, не може тривати один тиждень чи один місяць. Воно має перейти в спосіб життя, щоб ви самі помічали, як круто ви виглядаєте з кожним роком. І щоб кожен рік, який додається в вашому паспорті, не давав вам смутку в очах, а навпаки, додавав вам такої іскорки, яка буде запалювати іншим. Ну і заодно ти звільниш лікаря від своєї роботи. Давайте пройдемося по видимих сигналах тіла, який показує, що з ним щось не так. Перше – це запах тіла. У здорової людини піт не пахне. Людина повинна потіти, тому що всі отрути, гормони, токсичні речовини, середні молекули, які не є гноєм, організм виводить через шкіру. Сама собою рідина, що виділяється потовими залозами, вона не пахне. 98% цієї рідини складаються з води.
А 2% це є лише різні речовини, включно з цинком, міддю, залізом, нікелем, кадмієм. Тому, якщо ваше тіло почало пахнути, тут криється причина в зашлакованості і інтоксикації організму. І ніякі антиперспіранти тут не допоможуть. Вони лише замаскують оцю вершинку айсберга. І отрути підуть у найближче місце – це молочну залозу. А звідтам такі хвороби, як мастопатія, забруднення лімфатичного басейну і навіть рак. Розрекламований 24-годинний дезодорант, ін'єкції ботоксу, гелі, мазі на основі формальдегіду, пігулки повністю блокують лімфатичну систему при їх тривалому використанні. І тому однозначно здатні викликати серйозні побічні явища і хвороби. Як запобігти неприємному запаху тіла? Ну, перш за все, сьогодні і негайно дбайте про гігієну свого тіла. І обов'язково перегляньте свій раціон. За певної потреби, коли ви це все прослідкуєте, відмовтеся від продуктів і напоїв, які спричиняють неприємний запах. Наприклад, алкоголь, чесник, цибуля, червоне м'ясо. Будьте фізично активні, тому що під час тренувань потові залози активно працюють і промивають наше тіло, але пам'ятайте, що на кожне тренування ви повинні одягати чистий одяг, як і кожного дня, адже запах поту, він настільки створює біля вас оцю ауру, що просто провітрити речі не годиться. Їх треба постійно прати, оновлювати і мало використовувати аромати, щоб вони не змішувалися з цим запахом і не створювали такий негативний шлейф, який буде відштовхувати від вас людей. Природній індикатор проблем – це ваше волосся. І так само волосся є одним з показників стану вашого здоров'я. Здавалося би, на стан волосся впливають лише зовнішні чинники, такі як сухе повітря, мороз, пекуче сонце, часті фарбування, може навіть ваші шампуні, маски, такі різні доглядові програми. Але однак це не так все просто, як здається на перший погляд. Тому давайте розберемося в цьому детальніше. Основний акцент на усунення причини, яка призвела до випадіння волосся, тьмяності волосся, це харчування і заповнення дефіциту мікроелементів та вітамінів. А також, коли ми лікуємо якісь супутні хвороби, то волосся показує, як організм справляється або не справляється з цим лікуванням.
Також робота над відновленням гормонального фону впливає на стан нашого волосся. І щоб прискорити цей процес покращення стану волосся, можуть бути рекомендовані місцеві фізіотерапевтичні процедури, мезотерапія, плазмотерапія, тому що причин є багато. Це гормональні розлади, які відбуваються якби практично в кожної жінки, в кожного чоловіка з роками. Це різні поточні захворювання, як, наприклад, неправильна робота щитовидної залози, діабет, грибок, розлади функцій шлунково-кишкового тракту і обмін речовин. Зараз ці хвороби кожного другого. І ці хвороби створює нам стрес плюс харчування. Якщо ми заберемо від стресу хоча б харчування, ці хвороби зменшаться вдвічі. Автоімунні хвороби, порушення кровообігу, ну і, звичайно, що спадковість. Норма випадіння волосся – це має бути 50-100 волосинок в день, але якщо цього більше, починайте змінювати харчові звички, закривайте дефіцити і чистіть шлунково-кишковий тракт. Причина просідання ясен і слабка емаль пов'язана саме зі способом життя. Коли людина вживає надмір алкоголю, курить, приймає багато ліків, отримує недостатність кальцію в раціоні або постійно сидить на якихось виснажливих дієтах, це все впливає на зуби. На зубах з'являється кам'яний камінь, який дає можливість просідати нашим деснам, утворюється бактеріальний наліт, тобто наліт з кількістю інфекцій, який провокує рано чи пізно пародонтоз. Подивіться на людей у віці зараз 40-45 років, у них у всіх попросідали, багатьох точніше, попросідали десна, і зуби отримали якийсь такий некрасивий вигляд, і це говорить про те, що емаль, тобто міцність сполучної тканини, вже пошкоджена. Багато хто не приділяє належній увазі стану своїм ясен, тому що порожнина рота потребує такого самого ретельного догляду, як і самі зуби. Патологічні стани м'яких тканин неминуче відбуваються на здоров'ї ротової порожнини, а при відсутності необхідного лікування можуть привести до створення серйозних проблем і до повної втрати зубів. А якщо пацієнт бажає прискорити лікування і досягти стадії ремісії, йому варто назавжди забути про різні солодощі. Даний вид продуктів надає лише більше можливостей патогенній мікрофлорі, а в раціон доцільно включати їжу багато на вітамін С, цитрусові, чорну смородину, наприклад, це прекрасно сприяє відновленню ясен. Але перше, що ви повинні зараз зробити, це чесно подивитися в дзеркало і подивитися, у якому стані ваші ясна. Тому що це сигнал, що у вашому організмі щось не так.
Мовчазне захворювання, яке руйнує ваші кістки – остеопороз. Його часто називають тихим кістковим злодієм, який розвивається безсимптомно протягом тривалого періоду часу без чітких попереджувальних ознак. Причини остеопорозу є різні: вік і стать. Жінки в постменопаузі особливо схильні до розвитку остеопорозу. Зменшення виробництва естрогенів, це жіночі статеві гормони, негативно впливають на щільність кісткової тканини і збільшують ризик втрати кісткової маси. Неправильне харчування, нестача достатньої кількості поживних речовин, особливо кальцію і вітаміну Д, який зараз в недостатній кількості у нас синтезується за рахунок того, що ми всі користуємося кремами з SPF-фактором, які блокують потрапляння в нашу шкіру шкідливих SPF-променів і хороших SPF-променів, які, власне, і утворюють цей вітамін Д. І оці є фактори ключовими для того, щоб створювався ризик остеопорозу, і не дають засвоюватися необхідному кальцію, який створюється в побудові міцних кісток. А недостатність вітаміну Д неможлива з кишково-травного тракту. Нестача фізичної активності. Ми багато зараз ведемо малорухливий спосіб життя, маючи ліфти, машини і все те, що заставляє нам швидко рухатися в просторі, але дуже помалу для свого тіла. Регулярна фізична активність, і це 15-20 хвилин біля свого ліжка, стимулює утворення нової кісткової тканини. А відсутність цих вправ призводить до втрати кісткової маси і підвищує рівень остеопорозу. Шкідливі звички – це куріння, надмірне вживання алкоголю, де немає дозволеної дози алкоголю, немає дози, яка буде приводити вас до здоров'я. Кожна крапля алкоголю буде відсувати ваші бажання бути бездоганно здоровими. Так от, куріння, надмірне вживання алкоголю впливають на щільність кісткової маси і прискорюють її втрату. Також хвороби та ліки. Деякі захворювання, такі як ревматоїдний артрит або хвороба Крона, яка потребує регулярного вживання певних ліків, можуть підвищувати ризик остеопорозу. Що робиться, як виглядає остеопороз на вашому обличчі? Коли у вас зменшується щільність костей, ви бачите перші обвисання. Вам здається, що шкіри лишилося так само, але оскільки щільність костей зменшилася, обвисання збільшилося. Щоб ви прослідковували свою правильну кісткову масу, я рекомендую кожній сім'ї мати вдома імпедантні ваги. Ваги, які визначають вагу ваших костей. І якщо ваша вага костей зменшується з кожним роком, треба обов'язково звернути на це увагу і зайнятися профілактикою, щоб не дійти до точки неповернення і вже в віці 40-45 років не перетворитися на жіночку, яка скручена, тому що вже кісткова маса не витримує навантаження вашого тіла, і вона вже просто постійно йде вперед, звужуючи ваші плечі, скручуючи вашу спину. Глікація – це пошкодження шкіри зсередини через споживання надлишок цукру. Це один з маркерів, де ви бачите, як старіє ваше тіло зсередини. І, до речі, подивіться на шкіру біля вушок. Якщо ви тут побачите уже зморшку, це говорить про те, що процеси зсередини вже йдуть швидкими темпами. Глікація – це зацукровування колагенових волокон, і коли вона запускається, а запускається вона після 30 років в 6 разів більше, ніж до 30, вона запускається разом з процесом природнього старіння, вона дуже швидко набирає обертів. Старіючі тканини піддаються впливу кінцевих продуктів глікації, які міцно склеюються з природнім колагеном і еластином і не дають можливості бути шкірі пружній, вона обвисає і, крім того, утворюються глибокі і дрібні зморшки у верхній частині чола. Ви бачите мішки під очима, і вони не забираються ніякими засобами. Ви бачите, що ваша шкіра стала якби трішечки тоншою, але якийсь загальний вигляд постійно виснажений. Шкіра бліда, сірувата, що би ви з нею не робили, а постакне і вугрі чомусь навіть при сухій шкірі з'являються по цілому обличчю. В процесі глікації вивільняються сполуки, які провокують інтоксикацію, і вони накопичуються і ушкоджують шкіру зсередини. Глікація має багато негативних наслідків, це зовнішність, це є лише малесенький такий відблиск того, що робиться всередині. Всередині порушується обмін речовин у глибоких шарах шкіри, і ви вже не можете бути на сонці, у вас з'являється кропивниця, пігментні плями просто моментально. Ушкоджуються колагенові волокна не лише в обличчі, але і в цілому тілі. Ви дивитеся, як тіло просто робиться дряблим, целюліт погіршується, як запалення жирової тканини. Погіршується стан сполучної тканини, що становить оболонки і зв'язки внутрішніх органів, суглобів, нервових закінчень. Тому такі хвороби, як катаракта, патологія серця, судини, погіршення роботи нирок – це є глікація. А глікація – це є надлишок вживання цукру і високовуглеводних продуктів. Ще одна дуже важлива річ, на яку ми візуально можемо побачити, але сьогодні ви будете знати, як вона виглядає зсередини, це є саркопенія. Це втрата м'язової маси тіла, яка чекає на кожного з нас після 30-35 років. І це найяскравіший і показовий маркер старості. В середньому після 30 років щорічно ми втрачаємо 2% наших м'язів. І крім вираженого візуального ефекту, коли у нас вже втрачається м'язовий каркас, супроводжується розвиток протрузії, гриж хребта, деформація кінцівок. Вважається, що саркопенія і є саме віковою атрофічною зміною скелетної мускулатури. Але це не зовсім так. Зі свого роду саркопенією можна зустрітися і в дівчаток в 17, 20, 25 років. Такий стан називають skinny fat, товста худорлява, коли мається на увазі, що дівчинка візуально виглядає худою, іноді навіть дуже худою, але при цьому у неї практично відсутня м'язова маса, є жирова клітковина і вся шкіра в'яла. Тому подивіться уважно на ці малюнки, які представлені на даному слайді, і проаналізуйте свій стан шкіри. Якщо ми дивимося на м'язи на тілі, з роками вони зменшуються і у нас появляється деформація нашого цього м'язового каркасу. І ось це ви бачите на картинці розрізу м'язів. Щоб продіагностувати саркопенію, зробіть послідовно ось ці вправи, сівши на схрещені ноги, сівши на сідниці, а потім попробуйте піднятися на схрещених ногах. І таким чином ви будете розуміти, в якому стані перебуває ваш м'язовий каркас. Якщо ви це зробите з легкістю, я вас вітаю, у вас все прекрасно. Швидкість втрати м'язів залежить від рівня фізичних силових навантажень, розтяжки, харчування, а також супутніх захворювань. Отже, внутрішні детектори проблем, які кричать вам, що пора змінювати звички. У вас випадає волосся, просідаються ясна, ви чуєте незрозумілий запах тіла, ви бачите наслідки глікації шкіри, зморшки, ви проаналізували і продіагностували в себе саркопенію, остеопороз, а якщо ви побували на імпедантних вагах, вам дуже не сподобався ваш метаболічний вік, який показує, у якому віці живуть ваші внутрішні органи. Всі ці симптоми і проблеми зі здоров'ям часто з'являються заздалегідь до настання точки неповернення. І чи зумієш ти це розпізнати вчасно, залежить від знань, якими ти володієш, і наявності імпедантних ваг. Я думаю, що з цього навчання ви зрозуміли, якщо тіло здорове, то красивий його і вигляд. І це є тільки віддзеркалення ваших процесів, які відбуваються всередині, а зовні ми лише трішечки допомагаємо. Тому вивчайте нутриціологію, проходьте, відпрацьовуйте на школі стрункості навики, які дадуть вам перетворити ці всі важливі для вашого тіла процеси в спосіб життя, красиве життя, активне, легке життя в задоволення. Коли ви відпрацюєте ці навики разом з нами, тоді з кожним роком ваше відображення в дзеркалі буде перевищувати ваші очікування. Не гайте час, починайте це робити вже сьогодні.